Знаєте, люди, я не приховую, що я підтримую нашу правлячу партію, нашу золоту партію, наших лідерів Зеленського і партія «Слуга народу». Я дуже за них вболіваю, дуже дивлюсь, сліжу за новинами, і я з Зеленським. Знаєте, я не сука і не криса, я свого кандидата не кидаю. Я за Зеленського до останнього. Але не про нашого зеленьоночка. Наш зеленьоночок, звісно, він, ну, наш котьоночок. Але не про нього я сьогодні хотіла поговорити. Зараз такий от скандал, ото такий от роблять, отакі от непонятно хто, ті такі, знаєте, такі от майдануті. От, занадто українці, бо вже з цими це якийсь перебор. Це вже що занадто, то не здраво. Треба любити країну, але не чересчур, не чересчур. Бо вони ото такі от патріоти. І нападають на Ганну Маляр, кажуть, що щось вона говорить за те, що Росія готує напад, так підраховує все. А де ж вона була в 21-му році? От знову це хохляцьке гумніцо наше. Тоді вони, може, й знали, та вони не хотіли, щоб в країні була біда. Вони не хотіли довести до трагедії, щоб люди розбігались, розтікались, щоб економіка. Вони дуже дбали тоді за країну, понімаєте? Тоді й мовчали. Понімаєте? Тоді й Верещук тоже, понімаєте, тоже наша відомственна дівочка, тоже піддержуємо, любимо. Партія Зеленського, вообще балдіємо, балдіємо від них всіх, від їх ума. І вони тоді знали, понімаєте, вони тоді не щитали і не говорили нам, тому що вони ж за нас же переживали, понімаєте? Таке от казати, вони все чудово знали, може і так, да, да. Тому що і Зеленський в нас не дурачок далеко, понімаєте, вже на той час 41-й год пішов йому, чи 42-й, то вже таке. Але зараз вона що довела до сліз жінку, то давайте подивимося, що то за жінка. Що ці всі занадто українці, які контролюють Зеленського, які контролюють наше Міністерство оборони, за цього, вибачте, Андона Залужного, таке кажуть. Наш Сирський самий кращий командир наш. Хоча є якісь зв'язі з Росією, кажуть, але це ж хорошо, ворога треба знати зблизька. Я взагалі кажу, що треба було поставити, може, якогось гражданина Росії нашим головнокомандувачем, понімаєте? От, щоб знав зблизька ворога, понімаєте? Може, навіть з партії «Єдина Росія», щоб ворога взагалі глаз до глазу знав.
От, але поставили Сирського, ми задоволені, звісно. І за цю мобілізацію треба мобілізувати. Треба мобілізувати. І не треба дивитись, бо дивляться, не хочуть захищати країну. Кажуть, де дочка Зеленського? Кажуть, ото порівнюють з принцесою Єлизаветою. Що була королева Єлизавета II, як була принцесою, то помагала на фронті. Не рівняйте, не рівняйте, понімаєте? Дочка Зеленського, вона істота дуже ніжна. Не трогайте дівочку, вже до дітей лізуть. Кажуть, що дилда така, що могла б піти і медсестрою, і ким хоч на фронт. І кажу я, де дочка Лисого з «Кварталу», теж доросла тітка, таке кажу, таке казати. Понімаєте, не треба, наші депутати, на них бронь, понімаєте, вони керують державою. Їхні діти теж особливо під небезпекою, понімаєте? Ми то можемо і сидіти тут, ракети падають, ми то від нас то нічого не залежить, ми то люди маленькі. А їх вони особливо важні, то вони не висовуються, понімаєте? Ні діти Зеленського, ні діти нашого спікера Ради, понімаєте? Не треба про них казати. Не треба за Ріната Ахметова таке говорять, таке обмелюють, за його дітей, родичів, за цих всіх наших. Понімаєте? Люди теж повинні робити бізнес. Не чіпайте це вже депутатів, бізнесменів, артистів тим більше, які розвлікають. От ми дивимося «Квартал» зараз. Воно летить, звісно, а ми дивимося, то таке, от задивились такі «Слугу народу» і ото лапшу з вух нападе, ми позабирали і сидимо такі от смиренні такі, головне. Головне смиренними. Я була в церкві, от теж, ну, тут все не так у нас. Церкву нашу пресують нашу, от кажуть, що в нас якийсь не той патріархат. Але нас в церкві кажуть, що треба бути смиренними. Треба бути смиренними і що є, треба змиритись, що не робиться, що і здають, може, країну, але треба сидіти тихо і не виділуватися, понімаєте, не мішати. Бо Зеленському помішали здати країну, ото й таке робиться, така війна, от таке от летить, отаке все. А так би потихеньку, може б набудували тих концтаборів, може б 5-6 мільйонів поставили туди, відправили в концтабори, то був би мир, понімаєте, була б, може, і ковбаса дешева, і пломбір би їли, і їздили віддихати в Євпаторію, понімаєте, і в Жовті Води, і в Воркуту, і було б все по-хорошому, понімаєте, було б все з миром. То не треба возникати оце, я вам кажу по-людськи, я от ходжу в церкву, я дуже в церкву причастилась, ми з батюшкою причастились, Бо в нас люди тут на Баранюківщині підтримують нашу церкву і не треба говорити нас за патріархат. Ми піддержуємо і ставимо і за здрав'я, і за упокой, і накатили трошки сьогодні, чого гріха таїть трошки, я трошки випивша, може, але в церкві наслухались такого. Де ми ще просвітимось, як не на 1+1 і в церкві. Це в нас два маяка правди. То такі діла, друзі. Не нападайте на Ганну Маляр, вона гарно грає свою роль, понімаєте, вона гарно виконує свої обов'язки. І вона ж дуже переживає за зеленьоночка, щоб з зеленьоночком, щоб вони, бо ті от люди, як то кажуть, невдячні, владу не цінують нашу, не цінують партію, не цінують Зеленського, не цінують Безуглу цю бідну, так і її і так природа обідала, а люди ще й, люди ще й. Ах, люди ще й обіжають. То такі діла, такі діла. А з вами була Галина. Піду подивлюсь марафон. То хочу включити марафон. І йде весна, пооткривала вікна провітрити, включу марафон і буду балдеть. Отакі діла.